Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось рубрику «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Є якісь перешкоди? Зараз перешкоди є, але вони будуть усунуті. Росія буде без ядерної зброї. В процесі, в роботі. Цей процес розпочався. Дякую. Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Так, визнати капітуляцію. Нічого не заважає, вже вони там вмерті, вбиті. Вивести війська. Що заважає вивести війська? А війська не можна виводити. Е, є ті військові, та частина військових, яка стоїть стіною і не дозволяє тим, хто хоче відступати, тікати. Вони їх тримають там не сильно. Отступати нельзя, уб'ю. Отак. І їх там багато таких, що тримають, щоб вони не тікали. Так, хорошо, давайте перекриємо. Це все так, хай буде. А оцих тих, що тримає, заперечую. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військам відступити, вивести всю Росію, вивести свої війська з України. Перешкод більше нема, та буде так, хай відводять війська, відступають. По волі вищих сил буде так і так буде. Буде так. Такі уперті дуже. Що заважає світу надавати Україні всю необхідну військову допомогу, зброю в тій кількості, які треба, щоб, щоб Україна перемогла Росію? Чи є перешкоди? Скажіть, в допомозі, чи є перешкоди? Є конфліктна ситуація, дурять, обманюють, щось обіцяють, не дають. Так, кажуть, літаки дадуть.
Бояться. Бояться, що їх зачепить це, що Росія їм щось зробить нехороше. Жертви бояться в себе на території. Зараз будемо прибирати, щоб не боялись. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у світових лідерів, щоб надавали допомогу військову всю, яку необхідно, щоб в достатній кількості зброю, щоб надавали Україні, допомагали, щоб Україна перемогла Росію у війні. Та буде так, так буде, перешкод більше нема, буде так. Так. Полонені. Полонені військові, жінки, діти, цивільні, що заважає полоненим повернутися з полону російського на батьківщину. Скажіть, покажіть, що заважає їм повернутися з полону, які перешкоди на повернення. Ой, вийшла карта смерть, що в дійстві смерть, що просто люди вже загинули. Мрійте, повернуть, ну дев'ять, що не, не всіх. Хтось вже не повернеться по причині той, що помер. На жаль, так. Така ситуація. Домовляються, складно домовляються, втру-, ну, давлять силою. Верх вищі сили вийшли по Верховному суду, повинні повернути. І дітей, і жінок. Ситуація складна. Чотири меча, що це, знаєте, як заручники. Вони їх тримають в заручниках, що меч над ними тримають, що ділайте так, як ми хочемо, якщо ви так не будете робити, то ми не повернемо, повбиваємо. Шантаж. Треба перекривати, відкриваємо шляхи. Дякую вищі сили за допомогу. Заперечую, перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Прошу захисту для всіх, хто опинився в російському полоні, для жінок, дітей, для військових наших, для цивільних, всіх, що опинилися в полоні у росіян, прошу для них захисту, прошу відкрити їм шляхи на повернення, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають повернутися додому на батьківщину. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Вищі сили, молю, прошу, будь ласка, допоможіть, втрутьтесь, допоможіть повернути. Буде так.
Так, які перешкоди для масових бунтів на Росії? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи є перешкоди для масових бунтів на Росії до кінця дві тисячі двадцять третього року, щоб там були бунти. Ви знаєте, я не бачу тут, тут і перешкод не вийшло, але і бунтів не вийшло. Там все мирно буде, вони не збираються, їх все влаштовує, все стабільно. Які перешкоди для Р Д К і Легіона Свободи Росії знищити путінський режим? Чи є перешкоди? Скажіть. Так, хлопці вступають у бої. Є, ці бої є, є втрати. Правосуддя, по правосуддю, що? Відкритий шлях. Туз меча. Перешкоди тільки в тому, що втрати є. Бувають втрати в бою. Так, прибираю. Але їм вдасться знищити путінський режим. Це все заперечую і перекриваю. Прибираю перешкоди. Перекриваю, перекриваю і перекриваю. Так, кладу карту сонце, перекриваю смерті, щоб було життя, щоб було міцне здоров'я хлопців. І карту мир, Верховний суд мир. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для бійців Р Д К і Легіону Свободи Росії. Прошу прибрати всі перешкоди з їх шляхів на знищення режиму, путінського режиму, режиму в Кремлі і для звільнення е, Росії від влади кремльовської. По Верховному суду. Та буде так, перешкод більше нема. Буде так і так буде. Буде так.
Так, хочу ще подивитися, як насправді, які справи на фронті. Які справи Збройних сил на фронті, чи є там перешкоди на шляхах у Збройних сил України на перемогу. Скажіть, покажіть, як насправді обставини, як діла на фронті у хлопців наших, українських воїнів. Чи є перешкоди на шляхах на перемогу, скажіть, Збройних сил України, покажіть. Готується якийсь секретний напад. Наші готують щось таке, дати відсіч дуже серйозно, щось в таємниці. І буде успіх. Це буде успішна операція, дуже щаслива. Ну, такі всі будуть задоволені цим. Потім шляхи відкриті. Є затримки постачання зброї, заперечую це. Так, це все добре. Чи є перешкоди на перемогу Збройних сил? Задумали коварний план, будуть ісполняти, не буду казати, який. В роботі все добре. Все добре. Роблять щось таке, що ворог буде тікати. Є зрадники. Зрадників буде викрито. Сутички, бої. Ваші мрії здійсняться. Є полонені жертви. Заперечую, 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 прибираю перешкоди на перемогу. Щоб не було перешкод на шляхах на перемогу. Так, порада, карта порада, що йдіть цією, цим шляхом, все правильно робите, молодці. Це важко, але ви досягнете успіху і перемога буде на вашому боці. За Україною перемога. Досягнете. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців і для всіх воїнів українських. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на перемогу над Росією по Верховному суду, та буде так, перешкод більше немає. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи, всі дороги, щоб не було перешкод на перемогу.
І щоб перемога була за Україною. Буде так. Прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться на, по Верховному суду, по справедливості на їх голову, на голову ворога. Буде так і так буде. І вищі сили, прошу, оберігати, охоронять кожного українського воїна, щоб не було поранень, щоб не було смертей і жертв. По Верховному суду, да буде так, захисту Божого прошу для всіх українських воїнів, щоб всі вижили і повернулись додому неушкодженими, здоровими по Верховному суду. Буде так і так буде. Буде так. Так, а давайте подивимось, як там насправді справи у росіян на фронті. Чи є успіхи? Скажіть, справи у росіян, як насправді обстоять діла у росіян на фронті, у росіян? Дивіться, в них вийшла карта утрата удовольствия. Тобто задоволення такого вони вже не отримують, вже розочарування пішли. Їх силою утримують там, де вони знаходяться, на оцих позиціях, їх туди женуть силою. Нічого, голі, босі, холодно, нема що їсти, пити. Нищета в нищенському положенні, але шляхи в них відкриті. Шляхи на війну, йдіть вперед, настрій. Магічний вплив єсть. Дуже хочеться відходити. Є дезертири, є ті, що тікають. Але їх ловлять і відстрілюють. Вперед за родину. Є такі підрозділи, якісь елітні, в яких є і забезпечення, все в них там добре, і вони мотивовані, і йдуть в наступ. Є ті, що дуже в плачевному состоянии, і багато страхів в підвішеному состоянии. Вони самі військові, воїни, вони не хочуть там знаходитись там, де вони є, їм це все набридло, хочеться додому. Але в підвішеному состоянии не можна, тікати не можна, треба виконувати свою роботу. Так. Платять кошти і воюй. Значить, моральний дух дуже поганий. Є ті підрозділи, які навіть можуть наступати. У них там все добре, все підковано. Оце я все заперечую, перекриваю. Є забезпечення. Війську, ну, зброя є. Нема що вдягти, нема що їсти.
А зброя єсть. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу, відверніть біду, зруйнуйте ворогу плани. Прошу. Хай весь негатив, все зло, горе, вбивства, страждання, ракетні удари, обстріли, хай поверну, повернуться на голову ворогу, на голову росіянам, на військових, на цивільних, на них, на всіх. На тих, хто надавав накази, на тих, хто виконував ці накази. По Верховному суду буде так. І прошу, що допомоги, щоб вони залишили нашу територію. Тікали. По Верховному суду буде так і так буде. Буде так. Так. Давайте подивимось, що заважає кожному українцю бути заможнім, багатим. Що заважає бути заможнім кожному українцю, щоб були у кожного гроші, щоб середня зарплата по країні була десять тисяч доларів, в еквіваленті десять тисяч доларів в гривні. Що заважає? Ну, я б сказала, перешкод нема, так буде. Так і буде. Зараз вийшла оця карта чотири пентакля, що прибутки стабільні, але маленькі. На майбутнє буде задоволення, удовлетворення ваших потребностей. Е, карта мир. Що ви йдете до цього. Ваша країна до цього йде. Добре. Для цього є ресурс і є люди, які зроблять. Оце, дивіться, десятка вийшла, це гроші, десять пентаклей. Це найбільша карта грошова в колоді. Що ми просимо еквівалент десяти тисяч доларів, і що да, ви будете це отримувати. Дякую. Дякую вищі сили, дякую всім, хто дивився, дякую карти Таро, дякую за донати і до зустрічі на каналі.